Привіт, друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі «Життя в Польщі з Надією». Давно ми не були на Круповках, то ходили кожен день, а тепер як знахідка. Зараз Богдан наш уже на мостик побіг. Ось який мостик. Хто нас внимательно дивиться і з нами давно, помните, тут на цьому місці, де зараз стройка йде, на цьому місці був такий старенький дерев'яний ресторанчик, ну, реставрація, коротше. І в тому году почали його розривати, розковирювати. Думаємо, щось будуть міняти, щось будуть поправляти. А вони так нічого собі поправили. Дивіться, яке построїли. І давненько ми не були, не бачили. Красота. Нас Вовик привів. Щас трошки оттяну. Це ж наверху ми любимо піцу їсти. Це в нас любима реставрація наша. Діанка, вспоминай, де кожен день ходила. Тут такий мостик, водичка. Красиво тут, красиво, якщо не будь. Якщо люди приїжджають на побивку, то, звісно, є що побачити. А нам є що показати. Ми зараз підемо в той парк, бо ми ще після того, як в марту місяці його розібрали, то пам'ятаєте, зимою був сніжна там Аліса в стране чудес. Много лампочок, все світилося, і ми після того не були ні разу в тому парку. А це наше любиме було з Богданом місто, де ми любили погуляти. Так що сьогодні на ногті мені аж у 4 часа. До 4 у нас є время подумати над своїм поведінням. Показати себе можемо тільки так, в зеркалі. Вам привіт. Платьечко помняла, конечно, в машині сиділа. Класне плаття, куплене ще в Україні, ну дуже мнеться, дуже мнеться. Після кожного сидіння не можна в ньому сидіти. Треба тільки ходити. Коротше, не знаю, наговорила всього, а не сказала. Ми приїхали в Закопане, бо мені в 4 часа робити ногті. Якщо ми видержимо з Богданом до 4 часов, значить, ми погуляємо і в 4 часа зробимо ногті, і на вечір уже нас дедушка забере додому. Якщо ми не видержимо, то дедушка приїде, Богдана забере, а я постараюсь видержати. <laughs> Да, Богдан?
Да.
Ну все, йдемо в парк, трохи полазимо, покачається він, полазить по проволокам, може, на качелі, а потім потопаємо до Лідочки. Все, чим будемо займатися, будемо з вами ділитися.
Ой, не біжи, вода, так швидко, і зупинися хоч на хвилинку. Тече вода, не зна зупинки. Да, друзі мої, тече, тече вода. Хороший парк, там хорошо, коли жарко, віддихати, як танцплощадка по кругу. Лавочки. Ну, сейчас ще прохладновато. Сейчас, сьогодні у нас перший день тепла, так що ще хочеться бути на сонечку. Ще в холодок не дуже хочеться прятатися. О, Богдан не дуже любить площадки. Плац забав, чи як воно називається. Трясу руками, дівчата. Іду, перевалююся з ноги на ногу. Все. Тут чужі діти, не будемо показувати, так що виключаюсь. А нашому Богданові аби полежать на сонечку, да, Богдаська?
Не мешайте спать.
Він у кофті ще в теплій спить. Ладно, я там тебе підожду десь на лавочці.
Ага.
Та лежи.
Куда? Где?
Лежи, лежи, я далі піду.
Да нет, я уж рядом.
Ну, лежи, я тут підожду тебе.
Угу. Всем привет. Сегодня я буду спускаться с этого места. А то оно опасное. Всем не советую этого делать. А то травмы. Мало ли что.
O, rzeka.
Вау!
A tu jeszcze.
No chyba nie kartonowa.
Сейчас зайдемо у Росман. Надо купити Вовику зубну щотку. І пасту хочу другу купити. Купила тоді якусь там преміум, а вона детська оказалася, каже Ліда, детська. Ну, мені не нравится. Детська вроде бы должна быть по состоянию ще лучше за обычную, но мені не підходить, так що зараз піду. Оказується, Вовкиної щотки теж нема після переїздів, все пропало. Так що десь тут зараз недорогенько знайдемо щоточку і купимо дедушке. Все, друзі, давайте.
Ну що, обычный Colgate і обична зубна щётка 21 злотий, 210 гривень. І такі ціни у нас на сьогодні. Ідемо далі. Так, ну що, треба все-таки коли-неколи виходити в місто, бо не знаємо, що тут робиться. Бачите, строяться домики, буде ярмарка якась, тому що в тому году такі були. Стільки тут всього продавалося, а там сцена строїться. Навірно, на ці вихідні тут буде ярмарка шикарна. Так що будемо наблюдати. Ми йдемо до хлопців за ягодами. Попили в Ліди кофе, занесли зубну пасту, щётку і йдемо за ягодами. А тут через парк заглянули, а тут таки кипить. Ось на вечір тут уже буде наставлено хто зна скільки рядів. І все організовано. Туалет, як положено. Все, топаємо. Машини вон загорожені вже на обочині, обгорожені канаткою. Це все в очередь буде для заїзду готуватися. Будуть заїжджати, отут уже стоїть на в'їзді охранник, який буде впускати. Все тут, все в порядку, все організовано насчет цього. Що ми маємо? Маємо таку малинку, теж, мабуть, з пів кіла, як не більше, 20 злотих. А крупна була маленька коробочка, 14. А ну розкрию цей бабі пакет. Отакі персики по 10 злотих польські. І ми нагребли персиків, тому що черешня 45. Ціна підскочила 45. Так що ми нагребли персиків і будемо наслаждатися очередним фруктом. І топаємо назад. Нам головне походити, та ще й підкупилися. Топаємо. Ну, я в шокі, що черешні ще не наїлися, а вона вже 45 злотих. Ми вже топаємо назад. Приземлилися трохи передихнуть. Вже дійшли до парка назад. Зайшли в український магазин, Богдан собі купив рошеновську шоколадку. І зараз зайдемо у пан Стискал. Я собі куплю щось перекусити. Там є такі салати дієтичні, бо не знаю ж, коли попаду додому, а щось поїсти вже пора, час дня. Ну, зустрінемося з вами трошки пізніше. Нам отуди. Воно не ходила, а сьогодні без привички пройшла вже 5 кілометрів. Так уже ножки гудуть, уже хочеться посидіти.
Люди сунуть, людей хто зна скільки. Я давно не була, так уже забула, як це. <laughs> Встрітили Томочку свою, парикмахершу, та з нею трошки потранділи. Все, йдемо додому. Ой, дівчатки, так проголодалася, що чуть не з'їла салат і вам не показала. Ну, такий салат продається, огірочок, різні зелені. Він дієтичний, дієтичний. Продається курочка тут, кусочки куриці. Воно віддільно складено, воно не помащене було. А соуси продаються в таких коробочках. Тоді його мастиш і дуже добре. Зараз остреньке, не знаю, що тут перчик. І оце стоїть 21 злотий. Багато зелені, полезно, вкусно. Хто буде зі мною обідати, смачного, бо я дуже їсти хочу. Час дня, а я нічого в роті не було. Ну, сніданок був, звісно, ну не було перекусів.